Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Ford Fusion 2018 року в седані в синьому кольорі. Автівка у нас з пробігом у 91 тисячу з 1,5 бензиновим двигуном. Всередині темний текстильний салон нас зустрічає, електросклопідйомники, електрорегулювання. Також у нас тут присутнє мультикермо, датчик світла. Сидіння у нас повністю електрорегулюється в досить хорошому збереженому стані. Також у нас тут автоматична коробка перемикання передач, електроручник та система старт-стоп. Двохзонний клімат-контроль, велика сенсорна магнітола. Також у нас тут присутня камера заднього виду та парктроніка задня. Позаду у нас також сидіння в хорошому збереженому стані, електросклопідйомники та велике містке багажне відділення. Автівка повністю обслужена, тільки замінили мастило в двигуні та в коробці. Ходова частина без ніяких питань та нарікань, двигун також. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.